Братську могилу визволителів і розстріляних підпільників групи «Дзержинець» добре знають мешканці району і приходять сюди не лише на знакові дати. Представники обласної та районної влади, керівники підприємств району, ветерани, школярі та студенти – ніхто не байдужий до вшанування пам'яті тих, хто заплатив життям за визволення своєї землі. Привітав присутніх із знаковою датою депутат Дніпропетровської обласної ради, почесний громадянин міста В'ячеслав Задорожній.
Каждый день, не только в памятные даты, а каждый день. Для меня большая честь сегодня стоять возле памятника и иметь возможность от имени руководства областной администрации, от нашего губернатора Александра Юрьевича Вилкула еще раз поблагодарить наших ветеранов за то, что они сделали для нашей страны в годы Великой Отечественной войны. Мы должны пронести и сделать все, чтобы этот подвиг остался в памяти навсегда. Поэтому еще раз вам, нашим ветеранам, огромнейшее спасибо. Добра, здоровья, долголетия и удачи. С праздником!
Чорна смуга окупації залишила свій страшний слід. Близько чотирьох тисяч криворіжців було розстріляно, більше двох тисяч забрано до Німеччини. І єдиним промінцем надії в ті роки були листівки криворізьких підпільників. І сьогодні, не забуває місто своїх героїв, щороку відкриваються нові пам'ятники та меморіальні дошки на вшанування їх подвигу.
Відкрита стела в селищі Рахманова, присвячена загону Бідянка, партизанському загону, відкриті меморіальні дошки Шангіну на, в центральному міському районі. В минулому році відкрита, відкритий пам'ятний знак на колишньому руднику Орджонікідзе, присвячений підпільній молодіжній організації «Червоногвардієць». І таких прикладів можна приводити багато і багато. Тобто місто вшановує своїх героїв.
Вітали присутніх представники міської та районної ради ветеранів, студентська молодь. Музичні композиції, присвячені сміливцям опору, підготували до свята творчі колективи району. Випустили в небо білих голубів, вічний символ миру, діти нинішні, заради яких билися українці з ворогом на фронтах і в тилу сорок першому — сорок п'ятому. Лягли до підніжжя пам'ятника букети квітів. Цієї миті чимало присутніх згадали і своїх рідних, які полягли в роки війни, і народних месників легендарних загонів Ковпака, Федорова і Сабурова, і криворізьких підпільників. Так, квіти біля вічного вогню завжди були, є і залишатимуться символом пам'яті та вдячності від нас нинішніх героям минулого, символом, який став синонімом слова «вічність».